У гонитві за стрункістю ми часто забуваємо про те, що психологічний комфорт впливає на організм не менше, ніж споживані продукти. Перебуваючи в постійному стресі через жорсткі обмеження в їжі, ви ризикуєте зірватися і з'їсти більше, ніж необхідно. Для того, щоб цього не сталося, не відмовляйте собі в улюблених стравах, в тому числі і десертах, просто намагайтеся вибирати більш корисні варіанти з мінімальною кількістю цукру і борошна. Кількома відмінними ідеями десертів для тих, хто стежить за фігурою, ми готові з вами сьогодні поділитися. один. Тарталетки з сирно-ягідною начинкою. Думаєте, що всі найсмачніші десерти занадто жирні і калорійні? Цей простий рецепт найніжніших тарталеток з сирно-ягідною начинкою вас в цьому переконає, крім того, готуються такі тарталетки без випікання. Два лимонні енергетичні кульки з чаєм матчу. Якщо ви намагаєтеся не відставати від гастрономічної моди, то вам обов'язково потрібно спробувати зелений порошковий чай матчу, що володіє безліччю корисних властивостей. Ми вам пропонуємо відмінний рецепт лимонних енергетичних кульок з додаванням цього чаю. Їх можна подавати до чаю або кави, а також брати з собою в якості корисного перекусу. три. Веганський шоколадний мус. Важко уявити простіший і смачніший веганський десерт, ніж цей шоколадний мус. Наступного разу, купуючи консервований нут і готуючи з нього улюблену страву, використовуйте рідину з банки для приготування такого десерту. чотири. Вівсяне печиво з бананом. Це дуже простий рецепт печива з вівсяних пластівців з бананом, яке прекрасно підійде в якості смачного і корисного сніданку, легкого десерту, а також невеликого перекусу. Крім того, вам знадобляться лише три інгредієнти, тому це також бюджетно. п'ять. Шоколадний мус з авокадо і фініками. Представляємо вам відмінний рецепт для тих, хто намагається харчуватися правильно, навіть якщо мова йде про десерти. Особливо оцінять такий варіант шоколадного мусу з авокадо і фініками вегетаріанці. шість. Полуниця з фісташками. Фантастично простий, смачний і корисний десерт, який чудово підійде в якості фінального акорду романтичної вечері. Не пропустіть можливість порадувати свого коханого або кохану соковитою полуницею з фісташками. сім. Бананове морозиво з хрустким рисом. Це, мабуть, найкорисніший рецепт улюблених ласощів, оскільки він не містить додаткових інгредієнтів, крім банана. А всю свою фантазію ви можете проявити в оздобленні бананового морозива. Ми вибрали шоколадний батончик з хрустким рисом, але можна зупинитися на чомусь ще більш дієтичному, наприклад, ягодах або горішках. вісім. Абрикосовий сорбет. Ось ще один відмінний варіант легкого десерту для тих, хто стежить за фігурою. Такий абрикосовий сорбет можуть собі дозволити навіть ті, хто знаходиться в стадії активного скидання ваги. дев'ять. Кокосовий десерт з ананасом.
Такий екзотичний кокосовий десерт з ананасом легко приготувати навіть на домашній кухні. Мінімальна кількість цукру і відсутність продуктів тваринного походження роблять це ласощі ідеальним варіантом як для вегетаріанців, так і для тих, хто хоче завжди залишатися в хорошій формі. десять. Грейпфрут з йогуртом і кардамоном. Грейпфрут з йогуртом і кардамоном відноситься до категорії корисних і низькокалорійних десертів. Настійно рекомендуємо спробувати, ми впевнені, що смак цієї страви вас приємно здивує.